Міська рада Чернігова під час сесії 13 вересня виділила ще 20 мільйонів гривень на підтримку військових. Депутати підтримали рішення в рамках програми шефської допомоги ЗСУ та інших сил оборони, з яких 5 мільйонів гривень на військові частини за їхніми запитами і вперше 15 мільйонів на дрони за запитом оперативного командування «Північ» йшлося на сесії.
Ми домовилися з ОК «Північчю». Ми були разом з рядом керівників військових частин, в тому числі ОК «Північ». На одному, це була виїзна така нарада, не в місті Чернігові, на одному з виробництв дронів. І вони їх дивилися, вони їх оцінювали і вони їх погодили. Ми хочемо профінансувати перші 15 мільйонів гривень з бюджету громади на придбання дронів, там різних і, ну, різних розмірів і з різними бойовими задачами. ОК «Північ» це повністю підтримує, це їхній запит.
На цьому ж засіданні погодили виділення коштів на першочергові роботи на кладовищі в Ялівщині, де під час бойових дій, оскільки Яцево було фактично в зоні зіткнення, хоронили загиблих, зокрема й оборонців Чернігова. Планувалося, що після відкриття діючого міського кладовища на Яцево всіх перезахоронять, але рідні багатьох захисників не захотіли це робити, маючи на це право. Оскільки кладовище на Ялівщині було недіючим і має великі проблеми з ґрунтами, роботи там потрібно починати невідкладно. Про це повідомив Олександр Ломако, взяв слово й батько загиблого бійця з підтвердженням.
Там грязи по колено, там такая земля, что там невозможно пройти. Я больной, у меня уже было две операции на сердце после этого. Я хожу, сам песок ношу, потому что перед нами девочки захоронены, остались молодые совсем бессильные с детьми. Я больной хожу, посыпаю эти дорожки, отдохну, опять тащу, чтоб только потому что выходишь, грязь. Трудно понять.
Проєкт майбутнього меморіалу загиблих захисників і захисниць у Ялівщині, де нині поховані 88 людей, давно обговорювали з рідними. Вони з проєктантом погоджували буквально кожен камінець. Відбулося дві містобудівні ради. При виділенні коштів містом на роботи рідні й близькі похованих там прийшли до сесійної зали.
На кладовище в Ялівщині більшість, хто поховані, це мої побратими. 8 людей з мого отряду. З них двоє рідних кумові. Навести лад на цьому кладовищі потрібно для родичів в першу чергу, для будущих поколінь. Це те місце, де кожен зможе прийти, вшанувати і побути там на самоті, без голосу криків тих, хто вважає інакше.
Мой сын говорил, когда они защищали Этот, как его называют, эпицентр, никого не было. Их отряд из 10 человек. Военные подъехали позже, на них тигры шли, и танки БМП. У них АК-45 были. Ни одного гранатомета, ни одного коктейля Молотова. Они первый день пришли, это было какого-то числа, вот или первый, или второй день.
25.
И они сказали, Леша мне мой сын говорит, что я лежал, мне под камень спрятаться не было, они с тигров стреляют. Они отогнали колонну, подбили два тигра. И все погибли потом. Как можно им не почтить честь их, души наших героев, которые там лежат. Там люди, 90%, которые защитили город. Они же могли прорваться, была бы буча огромная. Разграбили наши храмы, наши святыни. Все бы вытащили эти сволочи.
ВО міського голови повідомив, що цього року, як і обговорювали раніше, в Ялівщині виконають набір найнагальніших робіт. Решту ж продовжать наступного року залежно від можливостей міського бюджету.
Позиція тих, що говорять, що це не на часі, що це потрібно не робити, потрібно. Це наші герої. Всім, хто вважає, що їх не потрібно зараз вшановувати, я хочу сказати, ви подивіться в очі тим людям, які поховали там найрідніших, і ви зрозумієте, що потрібно це робити. Не можемо ми не робити роботи на цій території. Вони полягли за нас, потрібно це пам'ятати. Завдяки їхньому подвигу ми маємо можливість зараз тут збиратися, жити, працювати, дивитися в завтрашній день. Це ми всі розуміємо і ми всі визнаємо, що їх, на жаль, не повернеш, а пам'ять про них має жити і в місті, і в громаді, і в першу чергу серед рідних і близьких.
Олександр Ломако нагадав, що меморіал загиблих захисників і захисниць планують зробити й на міському кладовищі в Яцево. Ми вже повідомляли, що виконком зарезервував сектори, де він буде.
В Чернігові і Яцево, де поховані наші герої, і Ялівщина будуть в ідеальному стані.
Про решту рішень сесії дивіться в наступних випусках новин на Дитинці.